Добрий вечір всім. Дивіться, викопали трішки картоплі сьогодні. Ми вже потрохи копаємо, у нас пізніше вона посаджена. Ось, але потрохи копаємо і дуже гарно в цьому році. Дивіться, яка гарна. Це середні. Більше ми отакі во вибрали вже, посмажили сьогодні собі. У нас дощики йдуть, отака вона. Бачите, ну ще половина в грядці отак. Ось, а зараз піду покажу вам, чим я займаюся. Ось корзинку несу в сарай. Роблю зараз гранулку, продовжую робити. Поки, ну, маю можливість, ось вже нагрузила крупорушку, буду перемелювати. Не знаю, що воно там буде далі з електроенергією, то думаю, нароблю поки що, поки є можливість. Ось наробила вже кролячою, дивіться, тут кролі-кролі написано. Ось, е, значить, виходить, що в одному мішку десь п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість кілограмів плюс-мінус. Ось, а взагалі п'ятдесят кілограмів, ці мішки на п'ятдесят. Ну, тут влазить трохи більше, я більше насипаю. Ось, тому що в мене е, бетонозмішувач. А, ні, це я переплутала. Ні, це я неправильно розповіла. В одному мішку у мене близько тридцяти кілограмів. Отак. Це я щось неправильно подумала. У мене ж одна виходить оця зарядка бетонозмішувача от сюди. Я відміряю зазвичай двадцять п'ять кілограмів, тому що мені легше так розраховувати мій цей, господі, рецепт. Бачите? Я роблю на двадцять п'ять. Ось тут у мене на двадцять п'ять. Ось до оця, оця графа це двадцять п'ять кілограмів. Ось. Ось вона. І я розраховую премікс і все інше. Ось, то поки в мене був премікс кролячий, то я робила по двадцять п'ять кілограмів. А премікс закінчився, то я зараз трішки більше роблю, десь двадцять сім двадцять вісім в мене виходить повна оця, повний бетонозмішувач. І виходить, що в мене тут десь до тридцяти, двадцять сім десь тако плюс-мінус кілограмів в одному мішку. Тобто я отако розсипаю по трьох ящичках, бачите, воно тут вистигає. Ну, о, до речі, цей вже, в принципі, холодний, вже можна цей збирати е, в мішок. Поки він вистигає, я надроблюю нову партію в крупорушці, засипаю у бетонозмішувач, перемішую. До речі, можна увімкнути зараз, хай перемішує.
І все, і потім вмикаю гранулятор, і він у мене гранулює оце, оце цю партію. Тоді оця партія вистиха, вистигає, і я оце в такий мішок висипаю, і воно у мене зберігається. Бачите? Ось, зробила вже отаких, виходить, чотири мішка. Це в середньому десь сто п'ятнадцять кілограмів зробила. Ще тут двадцять вісім, нехай двадцять сім. Це вже сто п'ятнадцять, це вже виходить, ой, сто, приблизно сто сорок з чимось кілограмів. І зробила ще, вже занесли кроликам отакий во мішочок. Ось тут десь близько, ну, я не знаю, плюс-мінус дев'ять кілограмів, може, в такому мішку ось. Це розфасовка по десять продавалася, я мішки не викидаю. Ось, бачите, колись отакі во купувала, коли не було в мене гранулятора для кролів. А зараз просто використовую мішечки. Ось отака гранулка запашненька, гарненька. Роблю запас. Ну, поки що по кролячому. І ось буду робити вже, зробила заготовку для птиці. Несушку, там універсальний, коротше, комбікорм. У мене вже е, курчатам три місяці, е, деяким вже три навіть з половиною місяці, вже можна їх переводити спокійно на звичайну несушку. Ну, от, от такий от фініш. От. Несушка, фініш от написано у мене, бачите? Отакий тут у мене е, рецепт. Зараз е, фініш роблю з преміксом, тому що в мене залишилося ще трохи. Його хочу вже його використати, тому що вже у нього термін придатності збігає, там його трошечки залишилося, потрібно його доробити. І тут в мене ще є трішки росту на одну, на одну партію. Оцей рост я ще зроблю, візьму двадцять п'ять кілограмів, якщо там подивлюся, скільки там його, на яку кількість розрахувати. І зроблю, бо в мене ще ж є маленькі курчата, які вже скоро потрібно буде переводити на свою гранулку. Ось, якщо не продадуться, я їх виставила на продаж, але людина мене підвела. Ой, коротше, і не забрала. То тепер потрібно робити ще й для курчаток, так сказати, ростову гранулку, а потім буду переводити на оцю гранулу, що роблю для всіх. Ось. Так що отак сьогодні я роблю свої справи по гранулюванню. Піду зараз занесу кошик, хочу роздати кроликам картоплю намну. По дорозі хочу зайти показати вам свій підвал.
Так. Сьогодні тут наводила порядки, привезла ще картошки мілкої. Ось це те, що ми сьогодні привезли. В людин, в людини в селі взяли мілка картопля, бачите, виходить, ну, щось, не знаю, скільки тут навіть кілограм. Зовсім небагато, на двісті сорок гривень вийшло, два з половиною мішки. Мілка картопля. Так, тут ще трохи є бурячка, бачите, купували, морквички. Це мілка картопля, яку ми брали нещодавно в людей, також ще в одних людей і отут. Це ми брали вже в трьох, в цьому році вже в трьох. Ще будемо брати, бо це, звичайно, що це дуже мало. Сьогодні придбали також картоплю собі на їжу, така гарненька, по дев'ять гривень кілограм. Ось така. Ну і хочу показати вам свою консервацію. Ось так виглядає стелаж. Бачите, невеликий стелаж. Ось на нижня раз, два, три, чотири, на п'ять полиць. Сьогодні навела тут лад, попритирала, попритирала баночки, все чистесенько тут вимила, щоб зберігалося. Ну і підготувала там, де що я ще маю закривати. Ось дивіться, скільки вийшло компотів в цьому році. Різних асорті, яблучний, сливовий, персиковий, з винограду, з вишень. Ось тут яблучний, грушевий, мохіто також закривалося. Також іде асорті, персики закриті. Тут що в мене? Тут соус для м'яса із вишень пряний. Це кабачкова ікра, ну, вірніше, вона не така кабачкова, вона більш овочна, там ще й перець є. Потім це така томатна паста, бачите, ну така, вона, ми її не загущували, а просто зробили таку, щоб можна було там тушити голубці чи ще щось. Ну, тільки чотири баночки вийшли. Це минулорічний салат ще залишився один із зелених томатів. Хочу в цьому році ще зробити обов'язково. Це томати в власному соку, пару банок. Це томатний сочок вийшов, також небагато. Ну так, ми його не дуже п'ємо, ну трохи є. Томати консервовані, мариновані із бадиллям, ой, господі, морквички. Ось отак виглядає. Дуже люблю цей рецепт. Тут багато сахару, тобто цукру в два рази більше, ніж солі. На трилітрову банку три ложки солі я кладу столових і шість ложок цукру. Дуже виходить смачний, смачний розсол і дуже смачні томати. Ось, бачите, отак виглядають. Це тут є томати мої і ті, що я привезла із Хмельниччини, коли їздили до родичів. Ну, я думаю, що томатів, в принципі, вистачить. Ось. Огірочки. По огірочках слабовато в цьому році. Оце тільки змогли закрити раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять баночок. Ще дві вистигає сьогодні консервувала. Це бочкові огірочки, хрумтящі, вони закисляються прямо в трилітровій банці, три-чотири дні киснуть в домі, а потім в тому самому маринаді просто кип'ячу три рази методом гарячої заливки, закриваю банки і просто пальчики оближеш, дуже-дуже-дуже смачні. Кислі без е, оцту. Дуже-дуже смачні огірочки виходять. І вони довго стоять, ну, взагалі, дуже-дуже любимо такі огірочки. Ось, це минулорічні ще не з'їли, потрібно, бачите, є запас трішки. І в цьому році також закрила ще огірочки в соусі чилі, чи як там, з чилі, так вони якось називаються. В томатному соусі чилі. Ось, отакі невеличкі півлітрові баночки. Вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість півлітрових і дві, ні, одна літрова, а то минулорічні просто мариновані. Також закрила сливки, як закусочку сливка з корицею, венгерка. Це наші сливи дуже смачні в цьому році, закривали половинками, без кісточок. А зазвичай можна, ну, в рецептах є, що закриваються з кісточками. Але з кісточками вони, ми вичитали, що вони е, мають строк придатності менший, тому що на наступний рік, наприклад, якщо не з'їсиш за один рік, то виділяються в кісточках шкідливі речовини, то краще їх не споживати. То ми їх подрилювали і закрили. Ось дуже виглядає, мені здається, дуже красиво. Ось тут що в нас? Тут іще у мене е, ці, господи, варення різні. Це варенька із, е, як воно, вишні. Бачите, це кип'ятилося пару раз, це кип'ятилося багато раз, і воно темніше. Якщо вам видно, ось отак. Е, бачите, це вишневе варення. Це варення з персика. Ось до. Це варення сливове, тільки двох видів, ось до, навіть вони помічені. А це варення із грушок. Взагалі, я здивована, які класні грушки в цьому році, як воно гарно застигло. Дивіться, воно навіть вниз не, не опустилося в банці. Тобто, як воно перевернуте отаково було, воно все пішло уверх. Коли перевернули назад, виходить, що воно навіть вниз не пішло, воно стало таке, наче з желе. з желе. Я думаю, що буде дуже смачне. Ось дуже багато пектину тут. Пектин – це дуже корисна речовина в фруктах. Ну і в овощах вона є. Так що отакий в мене підвал. Надіюсь, що вам було цікаво. <laughs> Може, хто цікавиться, що я консервую. Так, консервую постійно я і моя мама. Так що заготовляємо. Ось. Картоплі багато купувати не будемо на їжу на зиму. Будемо вибирати, закуповую я мілку для господарства. І з нею вибираємо крупнішу і їмо. Ми картоплі їмо дуже мало. На суп якийсь отак вибрати можна. Тут є такі немалі картоплі, ми вибираємо завжди і для супчика вистачає. Ми крупну картоплю не купуємо. Дивіться, гнила попала, бачите? Ось. Ну, ось одну сіточку купили. Це так, щоб, не знаю, вистачило там на два місяці. Буває, там хочеться якогось деруна там чи ще чогось. Оце для того. А так, щоб масово ми картоплю не закуповуємо і не садимо багато, ми садимо просто собі в город, там зовсім небагато. Ось пару відер молодою з'їдаємо. Що не з'їдаємо молодою, то викопуємо його в першу чергу. Потрібно ще закупити в цьому році цибульки, тому що тої, що я виростила, не вистачить. Не вистачить точно. Є вона на горищі, там зараз я, ми її користуємося, їмо. Ось, і чесничок потрібно буде закупити для того, щоб посадити в зиму. Тому що свій в цьому році садити нема чого, бо, ну, так сталося, що вигребли кроля. Вигребли кури, коли нас не було, коли була окупація. Ось, повернулись додому, а кури вигребли город. Ну, так сталося. Так, що тут? Відпочиваєте вже? Так, зайку треба впустити. Йдіть, лягайте спати. Бігом. Кш-кш. Давайте. Дивляться на мене. Ідіть, бандюки. Воно зайка йде. Ти тут уже з цього боку? Ти вже втомилась мене чекати, да? Йди, зай. Гуляла в городі, напевне, цілу годину. Давай йди. Ну, виходь. Співачка. <laughs> Йде і кокоче. <laughs> Так. Курчаки вже самі знають, куди їм іти. Да? Курчаки малі. Ця курка, дивіться, як линяє. Дивіться, змінює перо, бачите? Тихо, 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 тихо. Чш, тихенько. Ті тут осідають, індичка. Пошли, зайка, йди. Йди, йди, йди сюди до своїх. Качки хочуть щось їсти. Зараз насипемо їм гранулку. Кролики також хочуть картопельку. Ходіть, зайка. Тю-тю-тю-тю, йди, йде воно, дивіться, дивіться, яка розумна курка. Ти за мною йдеш, ще й співаєш. Йди до своїх. Давай.
Диви. Іди. Отак, молодець. Отак, пригай. Все, пішла. Да, мої хольосі такі. Петрушка, що, підеш погуляєш? Там, якби оцих загнати, то можна було б, щоб ви вже йшли гуляли. Петрушка також весь у палочках. Зараз активно проходить линька. Та й кури не несуться, оці, бачите, кохінхінки. Не несуться. Коротше, не змогла навіть одне замовлення зібрати. Людина заказувала, але я не змогла зібрати. Ось так що поки що немає яєць. Так. Ну все, зараз буду йти е, кроликам порати. Ось, а вам дякувати за перегляд, за підписку і за все інше. Он курочкам маленьким поставила ще води, цей, як його, світло, бачите? Тому що в них темно просто при цій звичайній червоній лампі. Ось, ну і вони такі тут бігають задоволені вже. Курка, вон, хто хоче під курку ховається, хто хоче під лампу, хто взагалі не хоче, то не ховається, то що якось так. Такі от справи в нас. Ці тут о сидять, карлики і не тільки. Ось так, ось такі. В рядочок вони всі на досточці, бачите, отут е, поруч один біля одного, їм тут не холодно. Так що такі у нас тут справи. Ці біленькі курочки, не знаю, що це за, ну, помість така. Це в того дядька брала. Ну, напевне, якісь також м'ясо-яєчні, якісь несушки. Не знаю. Ось. Ну і оці барвисті, сіренькі, якщо це.